Зустрівся із Джамалою і мер Києва. Віталій Кличко привітав співачку з перемогою та повідомив, що ініціюватиме ухвалення Київрадою рішення про присвоєння Джамалі звання «Почесний громадянин міста Києва». Поговорили також про перспективи проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять. Кличко зазначив, у Києва вже є досвід проведення цього конкурсу у дві тисячі п'ятому році, розвинена інфраструктура, достатня кількість готелів, майданчиків для організації і проведення конкурсу, а також зручне транспортне та аеросполучення. Тож поки що Київ найперший претендент на проведення Євробачення. Мер не приховував свого захоплення від виступу Джамали на конкурсі. Євробачення.
Я радовался к этой победе дважды. Во-первых, я радовался как простой, э, как поклонник твоего таланта, как любитель музыки, э, это с одной стороны.
Спасибо.
С другой стороны, я также радовался как мэр города Киева, потому что лучшего промоушена э, для нашей страны, лучшей э, такого, знаете, сигнала, э, как э, музыкальный контест, э, э, невозможно сделать.
Это правда. Вот эта премия сама, это же просто статуэточка. Она такая хрустальненькая. Нет никакой, ни денежной премии, ничего подобного. А на самом деле я понимаю, в чем бонус. Бонус в том, что это такой пас стране, то есть они, как бы, получается, отдают э, э, победителю вот эту возможность э, раскрутить дополнительно еще страну.